Всім привіт! З вами Агроімпорт Груп. Ми на складі. У нас сьогодні на огляді ланцюги до різних сівалок: Kuhn, Kverneland, Моносем, Гаспардо і інші. Все, а що почати? Представляємо вам ланцюг 0,83. Він є як метражом, бухтою, так під каталажними номерами за своїм метражом і за своїм номером. В чому різниця? Тільки в ціні. Якість гарна, однакова. Так само можемо представити вам ланцюги 12B. Вони так само є як за каталажним номером оригінальним, так само метражом. За метражом 5 метрів. Вони так само рубаються. Якщо клієнт просить відрубати 3 метри, ми це робимо. Що говорить? Це що? Так само у нас є ланцюги Ренальд. Це той самий ланцюг 12B-1. Ось вони так виглядають в бухті 5 метрів. Вони так само є і у нас, і в оригіналі за каталажними номерами. Вони йдуть до сівалок різних, або кому треба, просто підбираємо за параметрами. Дуже якісні ходові ланцюги. У нас є на складі різних брендів ланцюги, як Вітра, Хелвік, Ренальд. Це дуже якісні виробники, і вони йдуть як оригінали, так і замінники на деяких агрегатах. Всі ланцюги, які є у нас на складі, ви можете знайти у нас на сайті agroimport.ua. Ми працюємо, щоб ви працювали.